Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні будемо з'ясовувати, чому з'являються сонячні зайчики. Працюємо за підручником сторіночка 43-44 та друкованим зошитом сторінка 21. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Послухайте невеличку розповідь та спробуйте відгадати, про що тут говориться. У високому царстві, у найвищому державстві живе могутній володар. Він гарний, добрий, завжди усміхається і сяє. На всіх дивиться, а на себе дивитися людям не дозволяє. На блакитній тарелі золоте яблуко катається. Здогадайтеся, як звати цього володаря? Правильно, діти, це сонце. Сонце – це зоря, що світить удень. Це велике космічне тіло, навколо якого обертається наша планета. Воно розташоване дуже далеко, тому прислало до нас на Землю частину свого променя, веселого сонячного зайчика. Зустрічайте його! Візьмемо будь-яке дзеркальце та дізнаємося, як з'являється сонячний зайчик. Сонце потрапляє на наше дзеркальце, і на стіні відбивається його відображення, яке й називається сонячний зайчик. Але сонячний зайчик має свої секрети, які приховує від нас. Давайте розгадаємо їх. Для початку трошки відпочинемо.
Давайте дослідимо. Як ви гадаєте, чи тільки від дзеркальця ми можемо отримати сонячного зайчика? Візьміть, будь ласка, будь-який блискучий предмет, який є вдома, і перевірте, що вийде, якщо ви направите цей предмет на сонце. Чи з'являються сонячні зайчики? Звісно, що з'являються, але вже не такі яскраві, як від дзеркальця. А чи з'явиться сонячний зайчик від блискучої металевої кульки, як ви думаєте? Ви можете перевірити цей дослід, якщо у вас вдома є металева кулька. Я хочу вам сказати, що від металевої кульки сонячний зайчик не вийде. Для того, щоб він з'явився, поверхня, що відбиває світло, повинна бути плоскою. А кулька, вона не плоска, тому від неї відбивати сонячні зайчики не будуть. Поміркуйте, якщо ви направите дзеркальце на свого однокласника або на людину, яка є поруч з вами, кого буде бачити та людина в дзеркалі? Правильно, самого себе. А що ми будемо бачити, якщо хтось направить нам сонячний зайчик у вічі? Правильно, ми будемо бачити сонячний зайчик, відблиск будемо бачити від дзеркала. А де ж працюють наші сонячні зайчики, хто знає? Правильно, діти, сонячні зайчики працюють на сонячних батареях, які нам дають електроенергію. Як же працюють сонячні батареї? Вони перетворюють енергію сонця на електрику. Поміркуйте, як перекласти з грецької слово «фотографія»?
Фото в перекладі з грецької означає світло, а графо означає пишу. Оберіть предмети, які допоможуть тобі утворити сонячного зайчика. Правильно, це дзеркало та скло. Молодці! Виконайте ще додаткове завдання в друкованому зошиті на сторінці 21, завдання номер 11. Подивіться невеличкий мультфільм про сонячного зайчика.
Сонячний зайчик. Хворіти завжди прикро, особливо навесні. Марічка підійшла до вікна, подивилася на вулицю і затужила.
Бідна я, нещасна.
Не вигадуй. Гаразд, подрімай. Сон – найкращі ліки.
Не буду спати. І чому світ такий жорстокий?
У вікно щось постукало. Ова! За шибкою на вузькому підвіконні сиділо зайченя.
Що це? Не що, а хто? Хіба ти мене не впізнаєш? Я сонячний зайчик. А як ти сюди потрапив? Ну, ти й дивачка. Ти ж сама мене впусти. Ла-ла-ла-ла-ла. Ти віконце відчини. Ла-ла-ла-ла. А це тобі на пам'ять. Яка ти весняна! Я зараз у тебе закохаюсь. Я чесно-пречесно більше плакати не буду. А ти мені ще покажеш салют? Що б тобі таке утнути? Знаю, такого ти точно не бачила. Відчиняй вікно і давай лапу. Тьфу, ти, руку.
Марічка відчинила вікно, схопила зайця за лапу, і вони полетіли на повітряній кулі.
Ви бачили? Ні, ну ви бачили, сонячний зайчик викрав Марічку. Цитьте! От тріскотохи. У нас екскурсія визначними місцями весняної весни. А що тобі найбільше подобається навесні?
Як цвітуть дерева. А тим часом сонячний зайчик вже ніс свою нову подругу до найбільшої яблуневої квітки, щоб потішити її тим, що вона любила найбільше.
Ласкаво просимо в царство весни. Як казково. Не бійся, роби як я. Це так весело. Що це? Ці?
Яка ти кумедна! Ой, я не можу. Ну це ж пилок. Ой, яка ти стала жовта, як я. Ти тепер сонячна дівчинка. Ти більше не будеш плакати? Ніколи. А якщо я вже здорова, ти мене покинеш? Ніколи.
Який ти теплий. Що ти кажеш, донечко? А де? Марічка замовкла, бо зрозуміла, що то був лише сон. Гарний сонячний сон про сонячного зайчика. Тобі, мабуть, наснилось щось гарне, бо жару вже немає. Ой, а це що?
Невже це був не сон?
Сонячний зайчик помахав їй лапкою, послав повітряний поцілунок, полетів на своїй кольоровій кульці, залишивши в Марічиному серці маленьке сонячне зайченятко.
Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчується. Дякую вам за увагу, за терпіння, за працю. Будьте розумничками, будьте уважними, будьте кмітливими. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. До побачення!